Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. І самий-самий новорічний короткий роман під назвою «Святковий марафон Санти» автора Лія Тан. Анотація. Під світлом нічних ліхтарів сипав густий дрібний сніг, переливаючись та виблискуючи у світлі. Як гарно, немов у казці. Ти віриш у дива? Почула за спиною. Від цього тембру перехопило подих. Побоялася оглянутися. Лиш зробивши ковток кави, здавлено відповіла. Ні, не вірю, зітхнула. Я знаю, що ви Санта і все таке, але... Марто, перебив її чоловік. Він замовк, і це змусило дівчину оглянутися. Пильний погляд темних очей прикипів до неї. Ви осуджуєте? Схвильовано запитала. Марто, давай на ти, зробив ковток кави. Я не осуджую, та якщо ти вже в дива не віриш, то, може, поїдемо їх творити разом? Приємного прослуховування.